З вами Юлія Венгер.
Привіт.
І
Венгер Аріна.
ось це я. І сьогодні ми будемо робити підтримочку таку. Тому що от ляльки Monster High, вони гарні, правда ж, Юль?
Так.
І от дивіться, от, от така лялька. Скажіть, будь ласка, ось ця лялька страшна? Це просто котик. Котик, людина. І з такими ляльками грає не одна дитина. І багато дітей з різних країн. Правда, Юля?
Так.
От е, у мене ляльок Monster High десять. І вони мені дуже подобаються. Я знімаю відео стоп-моушени, м, я знімаю різні серіали, фільми, страшилки. Вось- восьмого березня я зняла першу страшилку. І це моє хобі вже. М, Таке невеличке. Юлечка, а яке твоє хобі? Моє хобі.
Я.
Моє хобі.
Моє хобі. Ляльками гратись. Я люблю дочки матері грати. Я, я люблю малювати, малювати.
Добре, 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 все досить. Що ж, е, от е, у мене прості платічка є, звичайні, але деякі схожі на Monster High. Тканина, ну це ж схожа тканина до якоїсь ляльки, я не, пам- не пам'ятаю до якої, правда ж, Юль?
Так.
А ось це, це ж просто казкова сорочка. Теж одної з Monster High. Смертельний горошек. Серія така. У мене теж є спідничка. Ну а ляльок Monster High.
Хай. Треба с- дуже сильно любити. Тому що
Вони учать дітей.
робити добро.
Любіть ляльок Monster High.
Любіть ляльок Монстер Хай.